Нафта в світі тимчасово дорожчає. В зв'язку з подіями в Ірані давайте розберемося, як це економічно впливає на московитів, а також на Іран і на глобальну ситуацію на ринках, тому що це дуже важливо якраз для України. Отже, з економічної точки зору Іран знаходиться практично в повній залежності від Китаю. На сьогоднішній день, за різними оцінками, до 90% цієї нафти, яка є основою економіки Ірану, іде до Китаю. Китай також не хоче втрачати такого партнера чудового, тому що фактично він, купуючи нафту з Ірану, отримує знижку до 15 доларів на барелі порівняно з Брентом. Тобто це, ну, дуже важливі гроші для економіки Китаю, яка має там доволі серйозні проблеми, про що ми неодноразово говорили на моєму каналі. На даний момент головним джерелом підтримки режиму Аятол, кривавого режиму, який зробив дуже багато біди для України, для власного народу, є Китай. Також іншим стратегічним партнером, звичайно, Аятол є Московія, яка відправляє туди золото, відправляє туди свої ресурси, які можливо, а також військову допомогу і технології, тільки для того, щоб отримувати від Ірану взамін також військову допомогу в її агресії проти України. Вчора з'явилися перші погрози перекрити протоку Гормуз, яка є критично важливою для енергоресурсів світу. За різними оцінками, через неї проходить там до 20% торгівлі енергоресурсами світу. Провідні експерти, вони вважають, що ці погрози ніколи не будуть виконані, тому що оскільки вони також напряму залежать від цієї протоки, від її нормального функціонування. Московитів Іран є значним постачальником певних категорій товарів, наприклад, плодоовочевої продукції, але в принципі ця торгівля не є критичною, це в основному політичні та військові аспекти співпраці. Для Китаю, що цікаво, здається, що падіння режиму буде економічно невигідним, хоча в довгостроковій перспективі це не так, тому що глобальні ціни на нафту можуть знизитися, і це дуже важливий момент для нас, тому що це може добити економіку Московії. Головна причина, чому і Московія, і Китай будуть запобігати падінню режиму, тому що це стратегічний геополітичний партнер для них.